Привіт-привіт! Я Валя Nevmerzhytska і це нотатки дружини пастора. В сьогоднішній нотатці буду намагатися відповісти на декілька запитань, які зачекалися. Будемо дивитись по часу, скільки встигнемо. Отже, запитання перше. Хотілося би почути стосовно прикрас на жінці. Чи можна жінкам носити прикраси? Ланцюжки, каблучки, сережки, тому що багато церков категоричні в цьому питанні. Дякую. Ой, таке запитання важливе. Чому воно важливе, це запитання? Тому що Слово Боже категорично вчить і говорить про справжню цінність жінки. І велика проблема жінки в тому, що вона настільки дозволяє, щоб світ її обезцінив, релігія її обезцінила, що вона для того, щоб відчути себе кимось або чимось, вона починає себе прикрашати. Та? Чим дорожчі метали, чим дорожчі каміння, чим шикарніші бренди, чим крутіша машина, чим привілейованіше місце для хати, і аксесуари, і решта, тим жінка відчуває себе ціннішою. І ось тут, увага, це серйозний гріх. Гріх цінувати себе по своїй зовнішності. Оцінювати і давати собі цінність. І ось саме про це Слово Боже вчить. Богові боляче, коли жінка, створена за Божим образом і за Божою подобою, починає діяти так, нібито того, хто вона є внутрішньо, не досить, тому треба себе прикрасити, щоб її цінували. Я абсолютно не проти прикрас, тому що Слово Боже не проти прикрас. І тому почуйте, про що я хочу сказати. Слово приповістки 31.25, це, до речі, люблю дуже це місце писання, маю дуже хороші семінари чи конференцію на цю тему і проводила її вже. Каже так: «Сила та пишність одежа її, і сміється вона до прийдешнього дня.
Ось це слово, цей вірш говорить про впевненість жінки в завтрашньому дні, в майбутньому, та? В тому, що вона не знає. І це інша тема, це окремо, окремо, окремо можна говорити про це, але сила та пишність, одежа її – це не просто комплімент, це справжність жінки, це портрет тої жінки, яка зрозуміла, що її цінність полягає не в тому, що вона придбала в магазині, чи не в тому, що їй подарували і одягнули, повісили на неї, який в неї дорогий образ. Та? Цінність жінки не в цьому. А ось дивіться, сила та пишність одежа її. Ось це опис жінки, створеної за образом і за подобою Божими, жінки чеснотної мудрості, яка знає, хто вона є, бо вона знає, ким є Бог. Слово «сила», єврейське слово «оз», це внутрішня стійкість, впевненість та відвага. Це не фізична міць, а духовна твердість, оцей стержень, рішучість, здатність не ламатися в труднощах. Пишність, єврейське слово «хадар», це краса, гідність, благородство, що випромінюється із середини. Це те, що сказав апостол Петро потім. Та? Ви знаєте, що апостоли тільки цитували ідеї, які дав Бог, істину, яку дав Бог раніше. Каже, хай вашою прикрасою буде не зовнішнє, а внутрішнє, сила і пишність. Та? Це те, що вона носить внутрішня людина серця. І знову ж таки, це не про зовнішній блиск, а про Бога, за образом і за подобою якого жінка створена. Одежа її, та, це не просто щось таке, а одежа її – це образ, літературний образ, який вказує на те, що ці риси, сила та пишність, вони не приховані, а вона вбрана в них. Ось це точно те, що каже Петро, хай вашою прикрасою буде, це її стиль життя і її постава. Практично цей вірш каже, що жінка створена, жінка, яка знає, хто вона є, знає, бо вона знає свого Бога, вона одягнена не в тривогу, не в страх, не в слабкість постійну, а в силу та, увага, гідність.
Наш Бог, знаєте, дуже я чула, як багато кажуть, що от Бог гордий, тому він каже, не роби того, він ревнивий. Та? Бог знає свою гідність. І оцю гідність при творінні, оцей образ Божий він вклав як в чоловіка, так і в жінку. І що робить світ, що робить гріх, що робить наше внутрішнє, наше серце спорчене? Ми думаємо, що наша цінність і наша гідність прийде ззовні, коли насправді вона в нас через Богопізнання. І ось це природнє вбрання для жінки – сила та пишність. Це те, ким вона знає, що вона є, бо вона знає, ким є Бог. Вона знає, ким і для кого вона створена. Вона не створена для того, щоб бути цяцькою в чиїхось руках. Вона не створена, щоб бути просто мовчаливою прикрасою в чийомусь домі або просто щоб приносити задоволення в чийомусь ліжку. Жінка, яка знає, хто є Бог, вона знає, чи є в неї прикраса, чи немає. У мене особисто є прикраси, я просто не ношу по декількох причинах. По-перше, я не виросла в прикрасах. По-друге, в Мексиці вийди з прикрасою якоюсь цінною на вулицю, то тебе можуть і з вушами видерти, і шиєю зняти ланцюжка. Ось. Але жінка, яка знає, хто є її Бог, вона чи має прикрасу, чи не має прикрасу, вона знає, вона не відчуває себе меншою. Колись, як я працювала на телебаченні, і господарка, хазяйка, власниця того каналу, на якому я працювала, вона є дуже багатою жінкою. І коли вона хотіла мене купити в певних питаннях, вона мені принесла таку, я вже не пам'ятаю, ну, була, мабуть, така сумочка, чи якась шкатулочка, чи сумочка, цього вже я не пам'ятаю, з дорогоцінностями. І ця людина надзвичайно багата. І вона принесла мені оці дорогоцінності і сказала, це тобі. І коли я сказала, це ще вона коли готувала ґрунт для підкупу, та? Це ще ніби по дружбі так було. І вона мені каже, ось, я кажу, я цього брати не буду, я навіть не знаю, скільки воно коштує, і мені воно не потрібно, мені воно не цікаво, я його не хочу. І вона мені так поставила на стіл, каже, я тут залишаю, а ти що хочеш, те роби. Звичайно, я на столі не залишила, бо Бо хтось би міг би забрати і вважалося б, що я все-таки забрала. Але я взяла оту, не пам'ятаю, що то, чи шкатулочка, чи коробка, щось таке було. І поставила, в мене був сейф на той час в офісі, і я поставила в сейф, і воно там стояло. І ось коли прийшов момент мого прийняття рішення вийти звідти з того каналу, розірвати ці відносини, я спокійненько дістала ту шкатулочку, чи що то воно там було, занесла і повернула. І коли вона дивилась мені в очі в той момент, вона мені каже: «Валя, я знаю 100%, що ти жінка Божа». І я, дивлячись їй в очі, сказала: «А я не маю потреби, щоб ви мені казали, хто я. З прикрасами чи без прикрас». Я думаю, що наша велика проблема в тому, що ми не знаємо Божого серця. Ми думаємо, що нам для цінності треба ще чогось, щоб ми були цілісними. Дайте мені ще, ще, ще щось, в шкатулочку, в рахунок банківський, в дім, машину, телефон. І я не говорю, що ці речі не потрібні. В житті багато що потрібно для того, щоб навіть Богу служити в деяких питаннях спокійно, це потрібно. Але проблема в тому, що це не додає нам цінності. Абсолютно. І більше того, не додає нам впевненості сміятися до завтрашнього дня. Це не додає нам, не зцілює нашу, не знаю, чи правильне слово, ущербність, так, коли ми відчуваємо себе неповноцінними. Дайте мені ще, може, це мені загоїть внутрішню рану. Насправді, жінка, яка знає, хто є її Бог, і вона бачить дорогу, якою він провів її до цього дня. Саме це дає їй впевненість в завтрашньому дні. Бо той Бог, який був вчора, він і сьогодні той же. І завтра він буде той же. Тому ні, не гріх носити прикраси. Носіть. Якщо ви належите до такої спільноти, де це не прийнято, ну, це ваша справа. Я особисто, коли йду служити в якусь церкву, в якусь спільноту, я завжди розпитую, що прийнято. Довшу спідницю одягаю, покриваю голову.
Знімаю навіть обручку. Чому? Тому що я не хочу, щоб це стало перешкодою в мені, бо в мене є слово до тих людей, до тих дівчаток, до тих жінок, які там сидять, яке мені треба передати. І коли я це роблю, я себе не відчуваю неповноцінною, ущербною, бо моя цінність не в обручці і мій шлюб не в обручці. Мій шлюб у моїй вірності моєму чоловіку і мого чоловіка у вірності мені. Тому чи в мене є обручка на пальці, чи нема, це мене не робить вірнішою чи невірнішою. Тому, дорога сестричко, це не гріх. Гріх – це цінити себе по прикрасах, це вважати себе більшим когось, бо в тебе є прикраси, більшим когось, бо ти одягнутий в брендах, бо ти їздиш на крутій машині, живеш в крутій якійсь місцевості, країні. Колись була українська сім'я, яка відвідала мене вдома тут, в Мексиці. І потім, я дуже люблю цю сім'ю, вони для мене стали дуже великим благословенням, але коли вони казали, комусь розказували, при мені є, де я живу, вони казали, якби ви тільки побачили, де вона, в яких умовах вона живе. І я завжди сміялася, кажу, ну зато ці умови, вони мене не роблять меншою і не роблять більшою від когось. Я є той, хто є, тому що Бог є той, хто є. Бог мій Єгова, а той, хто був, хто є, хто завжди буде, який прийшов до мене в Ісусі Христі, Господі моїм і Спасителі, і викупив грішну душу мою, яка також шукала цінності в цьому світі, пристосовувалась, думала, що знайду якусь, що в тому, що пропонує цей світ. Не золотом і не сріблом, не золотом і не сріблом, і не дорогоцінним камінням, а кров'ю, кров'ю мого Спасителя. Тому, дорога сестро, пізнавай Бога на своїх дорогах, знай, що для нього ти найбільша перлина в цьому світі. Немає більшої. Знаєте, коли говориться про Царство Боже, подібно тому чоловікові, який все віддав, а я думаю про це не тільки про людину, яка все віддала, щоб надбати царство. Я думаю про Христа, який залишив славу неба, який залишив своє місце влади Був принижений і принижений до смерті на хресті, стався людиною, викупив, благословенне Його ім'я. Тому, дорогі мої сестри, сила та пишність одежа її, і сміється вона до прийдешнього дня. Я думаю, я тут зупинюся, а на інші запитання дам відповідь в наступних нотатках. Господи, дякую, що ми для Тебе є цінністю. Дякую, що Ти бачиш в нас те, що ми самі не бачимо, те, що ми самі не розуміємо, те, що ми самі часто вимінюємо на побрякушки цього світу, на визнання цього світу. Я прошу Тебе, щоб Ти відкрився кожній жінці, кожній сестрі, та й кожному чоловіку, кожному брату в цінності. Що наша цінність – це в тому, ким Ти нас створив, за Твоїм образом і за Твоєю подобою. І нам не треба комусь доказувати, що ми кращі за когось, чи ми відчувати, що ми гірші за когось. Бо таких, як я, як кожна, кожна із нас, більше нема. Не було і не буде. Дякую тобі, Господь. Ти в кожній з нас відкривайся по-особливому. Я прошу тебе, щоб із розуму, із серця моїх сестер була знята ця пелена, яка не дозволяє бачити свою цінність, свою красу, свою пишність, свою могутність, свою силу в тобі, Господи. Благослови, відкрийся кожній з нас, кожній з нас, бо ми є твоїми і для тебе, і тобою створені. Дозволь нам, навчи нас бути тобі в радість, в прикрасу. Благословенний ти навіки. В ім'я Ісуса Христа. Амінь. Я Валя Невмержицька, і це нотатки дружини пастора. Якщо вони є для вас благословінням, підписуйтесь, ставте вподобайку, дзвіночок. В описі є інформація, як можна підтримати мою працю. Шалом!